Прийде час, і треба буде давати відповідь за прожите життя тут. І от якраз сьогоднішня притча про багатія і бідного Лазаря, вона нам відкриває і дає відповідь на всі наші питання. Але ми сьогодні звернемо увагу, дорогі браття і сестри, на слова, якими закінчується оця розповідь, коли той багатій, який мучився у пеклі, просив Авраама, щоб він послав Лазаря до своїх братів, які ще залишилися живими, то отець Авраам говорить, що мають закон і пророки, нехай слухають їх. Цей багач говорить, що ні. Може, когось послеш із звідси, з цього світу. І отець Авраам відповідає, мають Мойсея і закон, і пророків, і якщо навіть хтось воскресне і з'явиться їм, то вони не повірять. Дорогі браття і сестри, якраз оця відповідь нам відкриває байдужість, байдужість до того, як ми ставимося до Слова Божого. Бо сьогоднішнє Євангеліє, воно є ніби продовженням Євангелія, яке ми чули минулої неділі, де сівач засівав Слово Боже у землю, яке падало і при камені, при дорозі, і між терня, і в добру землю. Сьогодні воно ніби дає нам уже відповідь на те, куди це Слово Боже падає. І ось, дорогі браті і сестри, звернімо нашу увагу на нашу байдужість. Байдужість, яка відкривається в образі того багатія. А чому? Ми бачимо, що цей багатий чоловік жив багато, він не про що не думав, він кожен день веселився своїми друзями, Пив, гуляв, одягався гарно, одним словом, жив своїм життям, не думаючи ні про що, навіть не думаючи про того бідного Лазаря, який лежав біля його воріт і чекав, поки крихти з того бенкету йому подадуть. І, як говорить нам Святе Євангеліє, що його друзі були пси, які лизали йому рану. І ось, дорогі браття і сестри, ми бачимо у притчі, де нам відкриває Євангеліє, що куди попадає людина, яка була байдужою, байдужою до того навколишнього світу, байдужого до тих, хто оточує її. Одним словом, дорогі браття і сестри, <clears throat> оця байдужість, вона і привела цю душу після смерті до таких мук. Бо ми, дорогі браті і сестри, є ще одна така притча, що один чоловік вже бачить себе після смерті і бачить, що люди підходять до воріт раю, і ангел Господній запитує їх і одних пускає, а других не пускає, відправляє їх у сторону. І він поцікавився, чому одних пускає, а других не пускає. І